Сьогодні в відео я вам все розповім про пі ту пі трейдинг, як тут купити криптовалюту та як її продати. Тому обов'язково дивіться його до кінця, воно буде дуже і дуже корисним для вас. А тепер ловіть бонус від мене. А бонусом послугує, по-перше, купон на двадцять доларів, котрий ви отримуєте після того, як ви зареєструєтесь за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. А по-друге, це бонус до тридцяти тисяч та п'ятдесяти доларів на ваш фьючерсний депозит. Це все буде доступно за промокодом чотири нуль нуль шість нуль. Про всі ці бонуси я детально розповідав у одному з своїх минулих відео. Підказка зараз у вас буде справа зверху. Якщо вам дана тема цікава, то ви хочете збільшити свій капітал, то обов'язково раджу ознайомитись. А тепер приємного перегляду. Що ж, ось ми і перемістились на головну сторінку криптовалютної біржі ByBit. І перше, що нам потрібно зробити для того, щоб взагалі знайти функцію пі ту пі трейдингу, навести курсор миші на вкладочку «Купити криптовалюту». Далі ось ми бачимо пі ту пі трейдинг, нуль відсотків комісії. Сьогодні ми спілкуємося виключно про пі ту пі трейдинг, тож ніякі інші способи поповнення рахунку я розглядати не буду. Зараз ми знаходимося на головній сторінці у вкладці ось пі ту пі трейдинг і бачимо ми тут. Зараз світиться у нас все зеленим кольором, ось купити ю ес ді ти, якщо натиснемо на кнопочку продати, буде все світитись червоним кольором, це продати. Якщо ви хочете купити ю ес ді ти за свої гривні, натискайте на кнопочку купити. Якщо ж хочете навпаки продати ю ес ді ти і отримати гривні на свою банківську карту, то натискайте на кнопочку продати. Для початку розбираємося, як купити. Натискаємо купити. Далі вписуємо суму в гривнях, яку ми хочемо витратити. Ну, наприклад, там п'ять тисяч гривень, так? Все, вписали. Тепер нам автоматично підтягнуло всі доступні ордери, які є ось під наш баланс. І також варто зазначити спосіб оплати. Спосіб оплати — це місце, на як-, де у вас лежать кошти. Тобто банк, на рахунку якого у вас лежать кошти. Там Монобанк, Приватбанк і так далі. Наприклад, Монобанк. Тицю підтвердити. От, всі можливі фільтри ми вже вписали. п'ять тисяч гривень, суму, яку я хочу витратити. Далі, банк Монобанк, щоб я міг без комісії переказати іншому користувачу на Монобанк. І також, е, ще один фільтр, який я вам раджу поставити, якщо у вас от буде така кнопочка Ineligible. От натискаємо фільтри і отут ставимо галочку «Показувати лише прийняті заявки». І тицяємо «Підтвердити». Тепер у вас всі будуть прийняті заявки. У вас не буде ніяких кнопочок Ineligible, всі доступні заявки вам тут будуть. Так, тепер як серед оцих всіх ордерів обрати той, який підійде саме нам? Наступне питання, яке у вас логічно може виникнути. По-перше, дивимось, чи біля нікнейму продавця стоїть отака галочка. Якщо вона стоїть, це означає, що це сертифікований мерчант і йому, в принципі, можна довіряти. А по-друге, спочатку, перш за все, логічно, що потрібно дивитись на ціну. Чим вигідніша ціна, тим краще для вас. От, наприклад, у цього Дані ціна, в принципі, вигідна. От сорок три гривні шістдесят п'ять копійок за один ю ес ді ти.
І у нього за останніх тридцять днів було п'ятсот сімдесят три ордери і відсоток виконання дев'яносто вісім. Тобто зі ста ордерів дев'яносто вісім відсотків як мінімум було виконано. Це є дуже і дуже гарний відсоточок. Тож, якщо ви визначилися з людиною, у якої ви готові купити ю ес ді ти, тицяйте купити ю ес ді ти. Далі вписуєте, скільки гривень ви готові витратити. Ну, наприклад, я вказував п'ять тисяч, значить п'ять тисяч я готовий витратити. І нижче буде написано, скільки ю ес ді ти ви отримаєте. В моєму випадку з п'яти тисяч гривень я отримаю сто чотирнадцять ю ес ді ти. При курсі сорок три гривні шістдесят п'ять копійок за один долар. Так, тут все ми перевірили. От примітки без третіх осіб. І натискаємо на кнопочку Купити. Після того, як ви натиснете на кнопочку Купити, вас перекине на отаку от сторіночку. Тут ми обираємо Монобанк. Вам обов'язково от засвічується його номер карти, на який потрібно перевести оцю суму, в моєму випадку рівно п'ять тисяч гривень. І я раджу вам ставити завжди рівну суму, наприклад, там тисячу, дві тисячі, десять тисяч, п'ятнадцять тисяч і так далі. Закруглювати завжди потрібно суму, щоб у разі чого легко можна було довести, що це саме ви йому переводили ці кошти. Тож, копіюю номер карти і переводжу з свого мобільного додатку Монобанку. Після того, як я переведу, я натисну на кнопочку «Оплату здійснено». Продавець все це діло перевірить і переведе мені мої ю ес ді ти. Я їх отримую на свій спотовий гаманець. Проте зараз я цього робити не буду, так як я просто для тесту вам показав. Тож тут натискаю просто інша причина і поїхали. Тепер поїхали розбиратись, як продати наші ю ес ді ти та отримати гривні. З моментом тим, як купити ю ес ді ти за гривні, ми розібрались. Якщо, наприклад, у вас Приватбанк, просто обирайте Приватбанк. Якщо будь-який інший банк, просто будь-який інший банк тут обираєте. Процедура всюди аналогічна. Тож тепер тисну на кнопочку продати. Я хочу, наприклад, продати свої ю ес ді ти комусь, так, і отримати гривні. Бачимо, що тут вже курс менш вигідний, ніж на купівлю. Так як купуємо ми як мінімум по от, сорок три гривні і вісімнадцять копійок, а продаємо як максимум по сорок три гривні і одній копійці. Тобто, ну, тут ви не зможете погратись з курсом. Лише іноді бувають такі можливості, коли ви купити можете, наприклад, там за сорок гривень один ю ес ді ти, а продати по сорок дві, там, сорок одній гривні. Іноді так, іноді бувають такі можливості, не варто їх виключати. Тож тицяємо продати, далі вписуємо суму в гривнях, яку плюс-мінус ви хочете отримати. Якщо, наприклад, я знаю, я там продаю тисячу доларів, так, то я плюс-мінус отримаю от сорок дві — сорок три тисячі гривень. Тож я вписую сорок дві тисячі, нам одразу от вибиває всіх продавців. Також обов'язково дивимося, щоб біля нього така стояла галочка, біля його нікнейму, так, щоб це був, знову ж таки, сертифікований мерчант. І обираю спосіб оплати, куди я хочу, щоб продавець перевів мені мої кошти.
От, наприклад, знову ж таки, Монобанк. Окей, тицяємо підтвердити. Бачимо, от Best Exchange. В принципі, він нам підходить, так як в нього була досить велика кількість от ордерів, вісімсот вісімдесят вісім ордерів, і успішність їх виконання дев'яносто п'ять відсотків. І курс у нього, в принципі, на даний момент найвигідніший. Тож я тицю на кнопочку «Продати ю ес ді ти». Далі вписую суму в ю ес ді ти, яку я хочу продати, ну, наприклад, там двісті п'ятдесят ю ес ді ти. У нього от ліміт від десяти тисяч гривень до одного мільйона, так? І оплата буде виключно за реквізитами IBAN, так як, е, в наш час ввели ен бе у певні ліміти, і якщо ви переводите через IBAN, то у вас ліміти ці анулюються. Така є невеличка лазєєчка. І що нам тут ще потрібно зробити, це додати спосіб оплати, тобто прив'язати нашу банківську карту. Це все робиться дуже і дуже просто. Просто вписуєте номер вашої банківської карти, вказуєте, який це банк, і все, ви карту цю автоматично підв'язали. Потім, після того, як ви натиснете отут от на кнопочку «Продати», покупець має перевести вам гривні. І як тільки ви отримаєте гривні, перевірте, що саме ця сума, яка мала зайти, вам зайшла на рахунок, тільки тоді ви переказуєте ю ес ді ти цьому покупцю. Тут все максимально, максимально просто. Тож, друзі, я сподіваюся, ви сьогодні розібралися, що таке пі ту пі трейдинг, як тут купити криптовалюту та як продати криптовалюту за допомогою пі ту пі трейдингу на криптовалютній біржі ByBit. А я нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Дякую всім величезне за перегляд. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!